1 на 153 в Україні, 1 на 380 у Польщі та 1 на 1500 в Німеччині. Герой цієї загадки – міліціонер. Людей в погонах надто багато, дійшли висновку в Міністерстві внутрішніх справ. А оскільки силове відомство фінансується мало, то й живе українська міліція погано. Поліпшувати життя людей в погонах у відомстві планують масовими скороченнями. Хто залишиться, а кого підуть, розповість Романюк Олександр.
Міліціонерів багато, грошей на їхнє утримання бракує.
Милиция финансируется на примерно 40% от своих потребностей.
Боротися з бідністю правоохоронців міністр внутрішніх справ пропонує скороченням міліціонерів. Одні місця втратять, у інших зарплати зростуть.
Я настаивать буду на понимании президента об увеличении нашего бюджета, о сокращении, наверное, личного состава до возможностей нашей страны, но милиция не должна быть нищей, она должна получать нормальную заработную плату.
За 3-5 років лави міліціонерів можуть порідшати на третину. Потенційні жертви скорочення свіжу ідею міністра не коментують. Субординація не дозволяє.
Якщо вас, наприклад, скоротять, ви куди підете працювати?
Без комментариев.
А ви?
Також.
Пересічні громадяни, яких опитала ТСН, ідею скорочення сприйняли на ура.
Их все-таки очень много. И на трассе, и везде. Но вот когда делать работу, их почему-то нету.
Верно, чем меньше, тем лучше.
Да у нас порядка не будет никогда.
100 тисяч міліціонерів розженуть, якщо ідею міністра внутрішніх справ підтримує президент. Щоправда, кажуть у міністерстві, гарант може і помилувати всі 300 тисяч людей у формі, але про соціальні блага забути доведеться.
Міністру, мабуть, видніше. На мій погляд, не так їх і багато.
50 тисяч гривень коштуватиме державі звільнення одного міліціонера, тому скорочуватимуть поетапно. Без погонів залишаться насамперед нижчі та середні чини міліції, а також ті, хто б'є байдики на робочому місці, кажуть у міністерстві. Не чіпатимуть лише керівництво правоохоронних органів. Їх почали скорочувати ще влітку. Обіцяють, до нового року зайвих керівників уже не буде. Олександр Романюк, Андрій Сокуренко, ТСН 1+1.